Панове, все моє оце дерев'яне діло почалось в далекому десь тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Троє діточок на руках у дружини, тьоща паралізована, безгрошів'я. Ну, одним словом, треба було чимось займатися. І вся моя ця праця почалась із штапіка. До речі, ось ми його, так сказати, зробили, щоб він був нашим клеймом. Нашим клеймом. Поки ми тут говорили про печку, про то, про сьо, ось вже нагрілося. І ми поставимо наше клеймо ось на цей наш виріб. Далі. І оставимо поки його в спокої. Хай він остиває. Я почав із штапіків. До речі, тут ось у мене навіть є, вже і стоїть. І, мабуть, остання робота теж була штапік, тому що ось на барабанчику стоїть фреза із штапіка. Я сам їх робив і, одним словом, сам робив. Може, кого зацікавило, можна буде як настроїть станок, але, але, але е, я ставив фрезу ось сюди, знімав оці клини, ножі, ставив, виважував там противовесики, щоб не було бієння, і працював. Тут у мене стояли, фреза стояла, потім ограничитель, ну все як положено. А тут стояла пилочка. Станок був розвернутий в ту сторону. Е, пилочка, пилочка надо міліметрова. Вона десь заділася, поки тут хата вже сипалася. І, ну, є ось у мене теж тоненька, але не то. То була така маленька, якраз пропилювала тільки двадцять п'ять міліметрів, скільки мені було потрібно. І... Але це було потім. До цього було друге. Ось у мене доска, це де перві були. Тут стояло одна. Тут фреза стояла, що вона так прямо. Тут я поставив ось далі, поставив, щоб воно було, різали три, три пилочки під кутом. І далі вже треба було відрізати е, іначе. Тобто тут я робив за один прохід. Ну, вони були Косі, тобто просто пряменькі такі. Ці вже полукруглі із узорчиком. Цих фрез, їх ціла низка. І на, і на, і на, і на, і я. Е, Ну, Бог з ним. Е, Так що, якщо когось цікавить цей момент, я можу восстановити. Ну, там зробіть якесь сообщення, напевно, щоб я знав, потрібно воно чи не потрібно. І ще такий момент. Якщо когось може ще щось цікаве, якийсь другий аспект, е, говоріть, тому що у нас тут всього стільки багато можна говорити. І ось такі справи. Всім спокійної ночі.